Гості. Сьогодні ми всі трохи сумуємо, тому що настав час розставання. Незабаром для наших випускників продзвонить перший шкільний дзвінок. Позаду залишаться безтурботні дні, наповнені цікавими подорожами. А сьогодні наші діти, урочисті та схвильовані, поспішають на свій перший випускний бал. Тож давайте зустрінемо гучними оплесками, зустрічаємо наших випускників.
Салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, comment vas-tu, cher papa, comment vas-tu, cher papa? Тато п'ятий був, мабуть, замело твої дороги там. Ти, напевно, їхав довго по снігам, та раптово санки повалив куран, повалив куран. Тато п'ятий був, з мамою руками так чекали ми. Ти летів, напевно, понад хмарами, та літак сховався за туманами, за туманами. Завжди хотіла сказати тобі: салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, о, салют, папа, салют, папа, comment vas-tu, cher papa, comment vas-tu, cher papa? Чому мій тато зник? Йшли роки, а ліжко його знов пусте. Мабуть, заблукав він десь за ракуси. І верблюд утік, сказавши намасте.
Намасте.
Чому мій тато зник? Може, його підхопив у морі шторм. Раптом опинився сам він за бортом. І не видно, не домовившись.
Веронічка Комар, сядь біля Даринки, будь ласка. А зараз прошу гучними оплесками зустрічати наших випускників-джентльменів.
День.
Яремчук, встань, будь ласка. Посувайтеся на один Максим, сідай, будь ласка. Сідай. Сідай, Максим. Не кричи завжди. Так. Увага, дітки! Прошу Максим Івашку, Береза і Грицюка.
Дозвольте розпочати чудове наше свято. Ми на порозі школи вчорашні малюки. Ми тут любесенько зростали, та вже шкільна пора настала. І нас чекає перший клас. Тож прощавай, садочок наш.
Кузів Даринка і Юля. Юля.
Квітами ми усі і так гарно вбрані. Тільки шкода, що для нас свято це останнє. Тут пісня, тут леле, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє, всі друзі веселі, радійте за нас.
Сідайте.
Марко, Олексій, Максимко Івашко, Остапко, Ярема, Дем'ян. Марко.
Панове, невже у нас випускний? Це ж нам по 6 років уже. Так, і мені 6 років.
Олексій. Вже 6.
Вже 6 і мені. Піду я в перший клас. Ой, муки та муки, буде ще у нас.
Вже 6.
Вже 6 і мені. Це ж цілий вік життя, а вже позаду стільки кроків, а попереду що там?
Марко.
Життя таємнича книга, і скільки в них недовіданих доріг. Ти озирнешся і не помітиш, як швидко пролетів за роком рік.
Ярема.
Панове,
А пам'ятаєте, панове?
А пам'ятаєте, панове, якими малюками ми прийшли у дитячий садочок, нічого не вміли.
Максимко.
Так, цілком вірно. Я от, наприклад, не вмів шнурки зав'язувати, я і зараз не нічого, в мене ще 11 шкільних років попереду, навчусь.
Дем'ян.
А я піду плакати з мамою. А тепер мене буде плакати знов за дитячу садочку.
Остапко.
А я хочу стати солістом.
А яка у вас? А яка у вас?
А яка у вас, панове, заповідна мрія?
Ким мрієш стати? Я вчився красиво малювати, а мрію стати художником. А я хотів стати солістом.
Марко, невже?
Невже, пане, ви співаєте, як Олег Винник?
Козак, а мене?
А мене цікавлять зоре, море, небо. Та найперше хочу знати, чому крутиться земля. Може, вченим стану я.
Максимко, а я мрію?
А я мрію стати відомим танцюристом, танцювати так, щоб дух захопило наших мам і тат.
Дем'ян, то що?
У всьому справа. Не гаємо часу. Все ходімо на майстер-клас.
По місцях. Ні, ні, по місцях. Танець. По місцях. Джентльмени. Тут на попити. Так, стій, Максим.
Ти мене манила, руку просила, серце ранила, рана не зажила. Я думав, знов мила, чому вона сплила, глухий кут завела, і в ньому забула. Dance la, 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 la. Зла, і самотня ти додому йшла, зміна настрою наче тепла. Я хотів дати тобі тепла, але ти не відповіла. Dance la, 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 la.
Даніл і Оленка. Даня, Даніл.
Янка, рано. Рано,
Рано вранці все добре, будь малята,
Оленка,
Вихователь вже чекає, на годинник поглядає, ще не йде ніхто, аж ось, і поріку хоче хтось.
Олексій і Еля. Олексій, Еля. Вероніка, Курс. Ця група. Олексій. Ця група.
Ця група дзвіночок збігається, одягається, одягається, на килимку іграшками грається, між собою дружно розмовляє. Вже Володимир Україна зарядку всі збирає. Будем спортом ми дружити і ніколи не хворіти. Після спорту як годиться, треба підкріпитися. Ой, Марія Васильівна йде, і сніданок всім несе. Діти, хутко всі сідайте і сніданок всі з'їдайте.
Ярема.
Пісня сніданку не час розслаблятись, бо математикою будемо займатись. Математика, подружка, ознайомила з числом, і задачки самотужки ми робили перед сном.
Ярема, два.
Два додати два – чотири. Знаємо, що таке квадрат. Вищити сили, мішечки приклади підряд.
Команда Вероніка. Божена. Божена. І з друзями.
І з друзями, і забавами, з квітами, і ляльками, з вихователями ласкавими,
Щоб нам було
як мама.
Вересень.
Вересень прийде до нас завжди. Ми попрощаємо з літом. Уперше до школи будемо йти, зошити візьмемо і квіти.
Гей, малята, любі хлопчики, дівчата,
годі
бавитися, грати, час до школи вже збиратись.
Вихователі
і няні, це для вас вінки весняні.
Ви про нас
що не подбали,
доглядали і
навчали. Гей, малята, гей, малята, любі хлопчики, дівчата, бавитися, грати, час до школи вже збиратись.
годі Ой, прощай,
прощай, садочок, чарівний куточок,
рідний тут
ми зростали, школярами тепер стали. Гей, малята, гей, малята, любі хлопчики, дівчата, годі бавитися, грати, час до школи вже збиратись. Гей, малята, гей, малята, любі хлопчики, дівчата, годі бавитися, грати, час до школи вже збиратись.
Максимко. Максимко. Дзвінка.
І посмішки нас проводжають, і всі довкола нас вітають, бо зранку до школи в перший клас йдемо ми перший раз.
Кличе?
Кличе всіх дзвінок веселий у світлий та просторий клас.
Він
Він садок у вишневому проводжає в школу нас.
Він дзвонить. Він дзвонить.
Він дзвонить на калиновому, сповіщає навкруги. Першокласники йдуть в школу, це вчорашні малюки.
Чути музику і співи,
гопака. Це малята дошкільнята
прощаються
з дитсадком. Гоп, гоп, руки в боки, Хоп, три підскоки, музика така дзвінка, ми танцюєм гопака. Голосно співає, до школи вирушає, ми тепер вже не малята, школярі не дошкільнята. Хоп, хоп, руки в боки, хоп, хоп, три підскоки, музика така дзвінка, ми танцюєм гопака. Веселі ми щасливі, то дорослі вже сміливі, сміло в школу ми підемо, добре вчитися будемо. Хоп, хоп, руки в боки, хоп, хоп, три підскоки, музика така дзвінка, ми танцюєм гопака.